Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в нас є багато цікавих відеоматеріалів, багато різних заяв, які показують, конкретно показують, що зараз відбувається в Україні і які в нас перспективи. Давайте будемо йти до всього по порядку. В нас є і заяви військових, є і заяви народних депутатів України, різних експертів. І знаєте, що хочу сказати? Що зараз потрошки до того, як ситуація якимось хоча б чином підходить до врегулювання і миру в Україні, починають вилазити різні шалені корупційні скандали, різні скандали з ТЦК, з правами людини. Ми про це вже говорили і в окремих відео. Сьогодні є багато нових цікавих деталей, які показують, що дуже скоро всіх винних може бути дуже серйозно покарано. І цього чекають пересічні українці. Я вважаю це саме так. Давайте зараз пройдемось, власне, до всього по порядку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую кожному з вас. І на початок хотів би я, щоб ми послухали командира взводу розвідки 12-ї бригади спеціального призначення Азов Миколу Куща, який, власне, розповідає, як би можна було врегулювати ситуацію з нестачею людей на фронті. Давайте послухаємо.
Основна маса мобіків русських ідуть що? Що вони за батьківщину воюють, да їм похер абсолютно. Вони йдуть за те, що їм дають дохера бабок. Давайте людям гроші там, не знаю, за контракт, давайте нормальну гідну зарплатню. Ну, це така, може, моя особиста така якась меркантильна історія, але, ну, блін, я думаю, що зі мною дуже багато хто погодиться, коли ти там. Я розумію бюджети і так далі, але, ну, тим не менше, я впевнений, що гроші на це є, ну, просто вони десь, блядь, пропадають на якомусь етапі. Ну, наприклад, ми приїжджаємо в Норвегію на курси. І в процесі
До речі, з приводу цього в нас також є дуже цікаві заяви, які показують, що гроші для військових насправді в Україні є. Просто вже інший момент, як і куди ці гроші витрачаються. І сьогодні, трошки пізніше в цьому випуску, ми розберемо один цікавіший факт, який показує, що гроші крадуться просто страшними темпами.
Виявляється, що ми, ну, навіть більше знаємо за тих, хто нам проводить ці курси. Але виходить так, що людина, яка ті курси проводить, сидячи в Норвегії, тому що у нього держава, якій на тебе не похер, рівень життя і так далі, і вона розуміє, що ти військовослужбовець, що ти в разі чого підеш захищати країну.
Отримує десятку євро з вирахуванням податків просто за того, що він там проводить інструкторську діяльність, яку я і сам можу, там, наприклад, проводити. А ти тут сидиш на бойових, дрочиш, тобі потім в кінці місяця приходить 120 тисяч, з яких половину ти витратиш там, блядь, щось там, сім'я, заправить машину, ще там якась дрібниця, і ти, ну, типу, і ти сидиш потім з голою жопою, ну, типу, думаєш, капець, я стільки всього роблю, стільки всього проживаю, і не можу при тому гідно жити.
І це, на жаль, така собі шалена правда. Давайте ж зараз одразу перейдемо до наступного, так? І одразу ж, куди діваються, власне, гроші. Бо це насправді дуже цікавий і дуже-дуже-дуже-дуже прямо таки важливий момент. Про нього говорить народна депутатка України Анна Скороход. Куди йдуть гроші? Куди йдуть гроші і чому ці гроші, чому в нас немає грошей в Україні для того, щоб платити більше військовослужбовцям або мотивувати так само фінансами їх. Давайте послухаємо, власне, Анну Скороход. І далі також ми поговоримо про ті кроки, які вже зараз робляться для того, щоб всіх цих грьобаних корупціонерів було покарано. І, звісно, хотілося б, щоб правоохоронна система працювала для народу, а не для корупціонерів. Тоді б це було набагато ефективніше, бо поки що, знаєте, це просто такі вологі мрії, як то говорять. Але давайте до всього по порядку. Давайте зараз про те, куди ж діваються гроші, а потім перейдемо до того, що може бути з корупціонерами.
Провела досить багато годин, вивчаючи бюджети окупованих громад. Я була шокована, м'яко кажучи. Більше того, я вже проконсультувалася з деякими мерами діючими неокупованих громад, і вони сказали, що це не всі гроші, які отримують окуповані громади, бо ще є гранти, які вони отримують від Євросоюзу, від різних організацій, які підтримують Україну. От, до прикладу, нещодавно Маріуполю було виділено 100 мільйонів доларів на побудову спортивного комплексу.
Як вам взагалі така інформація? Маріуполь, якому виділяється в 2025 році 100 мільйонів доларів, це більше ніж 4 мільярди гривень, на побудову спорткомплексу. Ну, і після цього ви хочете сказати, що в нас у владі сидять нормальні люди, просто нормальні, я вже не буду говорити корупціонери, злочинці, чи вони адекватні? Отак давайте просто посудимо. І за кого вони мають, в принципі, своїх виборців, за кого вони тримають народ України? Так, по-чесному. Мешканці Маріуполя Багато хто з них, в принципі, з Маріуполя ніколи вже не виїде, бо вони там просто загинули, а інші просто виїхали і зараз розкидані по всьому світу. І практично в кожному місті, як України, так і Європи, за 2 секунди можна зустріти колишнього мешканця Маріуполя. А наша влада виділяє 100 мільйонів доларів на будівництво спорткомплексу в Маріуполі. Ну, напишіть в коментарі, може, я щось не розумію. Може, це так має бути. І, можливо, немає просто більше інших варіантів, куди можна ці кошти витратити.
Я поки не знаю, де саме. От, можливо, у нас якась громада віддасть частину своїх територій, назве Маріуполь Новий Маріуполь. От, бо ну, мені не зрозуміло, для чого, або є Маріуполь, да.
Є Маріуполь.
<laughs> Гарна ідея. От, але насправді це страшні речі, про що ми з вами говоримо, тому що у нас купа внутрішньо переміщених осіб, які виживають, яким держава не надає нормальної підтримки, бо за 2000 гривень, я вибачаюсь, ти навіть комуналку не заплатиш.
Все, вже назву придумала.
От у нас незрозуміло, куди витрачаються мільярди. Ми не говоримо про мільйони. Якщо порахувати, якщо сісти, дійсно прорахувати всі бюджети офіційні, це мільярди гривень. А ми говоримо, що нам немає за що платити пенсії, да? У нас відміняють чорнобильські пенсії, у нас відміняють якісь соціальні доплати і так далі. Так от де гроші. Розумієте, вони на сьогоднішній день в неіснуючих громадах. Якщо от ви побачите, от якщо ви візьмете просто розріз бюджету, то на що він витрачається? Культура і мистецтво, що в це входить? Забезпечення діяльності бібліотек, забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, забезпечення діяльності інших закладів в галузі культури і мистецтва, фізична культура, утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, забезпечення діяльності централізованої бухгалтерії, от, експлуатація та технічне обслуговування житлового фонду, ну, сільське, лісове, рибне господарство та мисливство, здійснення заходів із землеустрою. Чого?
Хто їх використовує?
От у мене те саме питання. Ну, знаєте, хочеться сказати,
І як ці гроші співвідносяться з потребами реального населення, яке там проживає, з ситуацією, яка там?
в мене особисто на моїй власності, власності моєї мами, проживають люди, які з окупованих територій. Ми просто надали житло для людей, щоб вони там проживали. Я обдзвонила їх. Я подзвонила іншим друзям, які переїхали з окупованих територій. Я запитала, чи отримуєте ви допомогу від своїх громад, звідки ви переїхали? Ні, не отримаємо. Я запитала інших мерів міст, голів ОТГ і так далі, чи надається якась допомога тим внутрішньо переміщеним особам, які перебувають в них в громадах, від їхніх безпосередньо окупованих громад. Ні, не надається, надається зі сторони їх і надається зі сторони держави, да, ці 2000 гривень. Тобто, куди все це витрачається?
Більше відео дивіться.
Власне, в принципі, і зрозуміло, що в нас на громади, які знаходяться під окупацією, туди виділяються мільярди. Мільярди, не мільйони, не тисячі, мільярди туди виділяються, і далі ці гроші просто розкладаються на офшорних рахунках, і далі наші депутати від села до міста, як то говорять, мають забезпечення своїх родин на багато поколінь вперед. А далі будуть розказувати, що треба підвищувати податки, що в Україні немає грошей, що треба брати гроші в наших іноземних партнерів, що військовим не можна дати більше, і бусифікація – це єдиний можливий варіант поповнювати військо наше, бо це зручніше, знаєте, бо <clears throat> коли працюють ТЦК, то вони, по-перше, самі являються шаленою такою частиною корупційної складової, це по-перше. І по-друге, вони ще, бо вони можуть брати хабарі за те, щоб випускати людей з полону свого фактично. І по-друге, всі інші гроші так можна просто витрачати на себе коханих. Уявіть собі, я, в принципі, не міг навіть додуматись, що в Маріуполі і в Маріупольській громаді, в принципі, зараз має бути якийсь бюджет і мають бути якісь там чиновники, які ще є, і є з кожної окупованої громади. В нас, виявляється, є чиновники, які знаходяться поза кордоном, які знаходяться в Україні, десь в Києві, які живуть собі дуже безбідно, бо їм виділяються мільярди. І вони ці мільярди просто кладуть собі в кишеню, бо немає куди їх більше витрачати, бо фізично не існує їх громад, вони існують виключно на папері. І існують виключно як дотаційна складова в державному бюджеті України. І ці кошти можна було б витратити по-різному. Але на сьогоднішній день, на четвертий рік повномасштабного вторгнення, наша влада не має таких рішень. Немає таких рішень, і вони знайдуть мільйон відмазок, чому цього немає. Але якщо ми просто включаємо логіку хоча б там після 9 класів школи, то ми розуміємо, що це просто тотальна афера на мільярди. Мільярди – це для того, щоб зрозуміти, що мільярд навіть гривень більшість людей в Україні не зароблять ніколи за все своє життя. Навіть якщо вони будуть дуже класно і дуже добре працювати і будуть хорошими експертами. Мільярд гривень за життя не заробиш, а вони їх заробляють за місяць, за рік, ну дуже швидко. І це звичайні чиновники, які мають працювати на народ, а не навпаки. І українцям далі будуть плювати в очі. Розумієте? Далі, наступний момент, власне, про який би я хотів поговорити, це відповідальність. Відповідальність. Народний депутат Михайло Цимбалюк заявляє, що створено тимчасову слідчу комісію в Верховній Раді, яка буде розслідувати корупцію в оборонних закупівлях та мобілізації. Це я говорю про ту саму відповідальність. І знаєте, що хочу сказати? Що з однієї сторони ми розуміємо, що з цього ніхренашеньки насправді не буде. Ми зараз послухаємо його. Нічого з цього не буде, ніхто ніякої відповідальності нести не буде, але з іншої сторони є надія на ту саму Америку, яка зараз, бачимо, що виставляє дуже жорсткі рамки Україні. Так, Європа виступає проти цього, але Європа постійно ігнорує ту шалену корупцію, яка зараз просто прижилась на території України. А Сполучені Штати, знаєте, я розумію, чому вони хочуть забрати всі корисні копалини і так далі, і так далі. Бо вони розуміють, що це і так давно вже не власність народу. Це власність народу тільки на папері. А так, то це все належить як не якимось бандитам, як не росіянам, то якимось олігархам. От і все. І, можливо, коли ці корисні копалини будуть у власності цього фонду американсько-українського, можливо, тоді, як мінімум, буде вірогідність того, що українці хоча б піввідсоточка з того будуть отримувати. Що воно буде хоч якось працювати на розвиток України, а не на розвиток кишень наших олігархів і наших політиків. Бо цим і так хватить. Вони і так крадуть з бюджетів неіснуючих територіальних громад. Давайте тепер послухаємо Цимбалюка, бо мені здається, що це може бути також один з інструментів, які далі Сполучені Штати через, власне, українських представників будуть використовувати для того, щоб знаходити і карати злочинців. Давайте послухаємо.
Раніше діяла тимчасова спеціальна комісія.
<clears throat>
Верховної Ради, а зараз створена тимчасова слідча комісія Верховної Ради.
В чому різниця?
Зовсім інша.
В чому різниця?
А повноваження дуже великі, тому що тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради може досліджувати загальні проблеми і готувати пропозиції щодо зміни в законодавстві і підзаконних актах. А тимчасова слідча комісія, вона досліджує відомі факти корупційні, має право здійснювати слідство, запрошувати керівників правоохоронних органів, керівників підприємств, організацій, центральних органів виконавчої влади і вже проводити дослідчу перевірку і після того скеровувати це в правоохоронні органи і відслідковувати, яким чином проводиться досудове судове слідство, не втручаючись в слідчий процес. Тобто повноваження є надзвичайно великі і відповідальність однозначно, і спектр досліджень зараз збільшується. Коли тимчасова спеціальна комісія справді створена була рік назад, і ми півроку досліджували все, що стосується фортифікацій і дронів. Там теж були певні виявлені порушення, ми їх скерували до правоохоронних органів, а зараз будемо досліджувати, які результати. І розширило коло. Ми плануємо дослідити, починаючи з ТЦК СП, як воно діє, і користуючись нагодою, ми звертаємося до громадян, які мають, якщо мають вони конкретні, підкреслюю, конкретні факти, нехай вони скеровують до тимчасово слідчої комісії або до народних депутатів, які входять до його складу, зокрема до мене, і ми будемо ретельно перевіряти.
От про це, що він говорить, що надавати інформацію і факти, я думаю, що в українських адвокатів, великої кількості українських адвокатів, є шалена кількість доказів незаконних дій ТЦК та СП. Тому тут, аби тільки була далі політична воля, карати їх. Карати, карати і ще раз карати. І якщо ті, хто будуть входити до тимчасової слідчої комісії, будуть якби за народ України, а не за свої кишені, то існує навіть якась мінімальна, але вірогідність, і давайте бути все-таки мислити, хоча б намагатись мислити позитивно, що вони зможуть довести справу до кінця і покарати винних. Бо також, якщо подивитись на склад Верховної Ради, небагато, але є там адекватні люди, які говорять адекватні речі. Можливо, і робити будуть також речі не менш адекватні.
Наступне – це закупівлі. Ми вже озвучили всі закупівлі, не тільки дронів, не тільки, а також зброї.
Ми з вами також говорили про оборонні закупівлі вчора буквально, про те, що Міністерство оборони в обхід всіх комісій і всіх органів агенцій закупівель відправило на якусь польську фірму контрагента 150 мільярдів гривень. Ну, просто так собі. І та фірма вже перед цим не виконала свої зобов'язання по поставці боєприпасів в українській армії. Прострочила їх, гроші взяла, прострочила і ніхрена не прислала. 150 мільярдів ушли туди ж. Чи за це має хтось сидіти у в'язниці? Там мають сидіти до 10-го коліна всі, хто до цього причетний, і їх родичі, і їх друзі, і знайомі. Всіх треба провірити, і всі мають бути покарані.
Боєприпасів, ті кейси, що були вже озвучені у засобах масової інформації, також, в тому числі про браковані боєприпаси. Також ми плануємо дослідити систему шлях, скільки поїхало за кордон через обласні військові адміністрації, яка кількість не повернута, і чи поніс хтось за це відповідальність, і чи удосконалена ця система. Тобто спектр дуже великий, кількість членів ТСК збільшено.
Більше відео дивіться.
Ось тому, в принципі, в нас можуть бути хороші перспективи, будемо за цим слідкувати. Далі, речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин заявляє, що Росія активізує штурмові дії в Запорізькій області. Ситуація загострюється. І можна було б подумати, що там все буде добре, бо на Запорізькому напрямку, це в районі Оріхівського і Гуляйпольського напрямків, що там досить давно не було жодних активних бойових дій, і можна подумати, що там є міцні фортифікації, так? Бо також Гончаренко повідомляв, що Кабмін виділив в Запорізькій області 83,3 мільйони гривень на завершення фортифікаційних споруд і рубежів. Але я так розумію, що ці гроші, як і в Харківській області на кордоні, в Сумській області на кордоні, на Донбасі, також ці гроші просто вкрадені, там немає нічого, бо вже повідомляється, що речник цей же повідомляє, що ситуація в Запорізькій області стає більш напруженою через загострення бойових дій. І, за його словами, РФ накопичила сили для проведення штурмових дій малими групами піхоти. Про що тут йдеться? Якщо подивитись на логіку, то той напрямок би вже мав бути цілком і повністю залитий бетоном, просто в 20 рядів вже мали б бути вистроєні лінії оборони, і росіяни при штурмах таких фортифікаційних споруд, які там могли б бути, мали б нести не то, що шалені втрати, а там могли б бути, вони б взагалі не мали б там пройти. Це б мало б виглядати, в принципі, як український контрнаступ в 23-му році, коли просто українська армія, техніка, що б в них там не було, вони просто розбивались об російські мінні поля і об російські лінії оборони.
Чи є таке на Запорізькому напрямку? Я думаю, ми це побачимо вже через декілька днів. Але знову ж таки, якщо корупційна складова тут є, то там може виявитись, що там ніхрена не готово і нічого там не робилося останні там півроку, рік, відколи там не було там активних бойових дій. Тож побачимо, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.